Оперативна перевірка апарата на стисненому повітрі з підпором повітря. Оперативна перевірка проводиться газодимозахисником перед кожним включенням в апарат на посту безпеки перед входом в непридатне для дихання середовище за командою командира ланки Г Д З С «Апарати включитись». Газодимозахисник виконує. Пункт один. Зовнішній огляд маски. Газодимозахисник оглядає маску, перевіряє цілісність оглядового скла, з'єднувальних елементів маски та цілісність фіксуючих ременів маски. Одягає маску, затягує ремені фіксації маски на голові. Пункт два. Перевірка тиску в балоні та спрацювання звукового сигналу. Газодимозахисник бере в руки легеневий автомат, нажимає на червону кнопку вимикача підпору повітря, відкриває на два-три оберти запірний вентиль балону, після чого бере в руки виносний манометр та перевіряє тиск. Закриває вентиль балону, з'єднує легеневий автомат з панорамною маскою. Дивлячись на манометр, повільно роблячи вдохи та видохи, уважно слідкує за стрілкою манометра. Сигнальний пристрій повинен спрацювати при тиску повітря п'ятдесят плюс-мінус п'ять бар. Пункт три. Перевірка герметичності системи апарата при розрідженні. При закритому вентилі балона газодимозахисник пробує зробити два-три вдихи протягом двох-трьох секунд. Якщо не вдається вдихнути через відсутнє підтягування повітря під маску з навколишнього середовища, то маска і легеневий автомат вважаються герметичними при розрідженні. Пункт чотири. Перевірка справності легеневого автомата та клапана видиху в роботі. Газодимозахисник відкриває запірний вентиль балона та робить два-три глибоких вдохи та видохи для пересвідчення у відсутності опору і зусиль при диханні, справності роботи легеневого автомату. Дивлячись на манометр, доповідає за встановленою формою доповіді.
Лазарет до роботи готовий, тиск триста.